Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Спочатку про вибухи, які всі чули увечері. Я не даватиму зараз детальної інформації, щоб не допомагати ворогові, який уважно дивиться мої брифінги. Коротко скажу, все нормально. І всі панічні повідомлення в мережах про пожежі, скупчення машин швидкої допомоги і інше не відповідають дійсності. Все нормально. Про ситуацію на фронті. За інформацією прес-центра оперативного командування «Південь», Збройні сили України розпочали наступальні дії на багатьох напрямках на півдні України. Нашою авіацією нанесено удари по опорних пунктах та скупченню ворожої живої сили, озброєння та техніки в районі Нововознесенського, Благодатівки та Новопетрівки і інших населених пунктів. Як повідомляє оперативне угрупування військ Каховка, 109-й полк так званої ДНР відійшов зі своїх позицій на Херсонщині, а російські десантники, що були їх підтримкою, втекли з поля бою. Також повідомляється, що наші війська точними ударами зробили непроїзними практично всі великі мости на Херсонщині через Дніпро та Інгулець. Ситуація на фронті динамічна. Наші воїни завдають ворогу втрат. Є певні успіхи. Але я не можу і не буду про все розповідати. Як ви зауважили, я даю офіційну інформацію від військових. Це військова операція і зайвий інформаційний шум не потрібен. Коли буде добро від військових, ви будете оперативно про все дізнаватися. Хочу подякувати всім службам міста, які мають свої завдання. В першу чергу медикам, які відпрацювали свої завдання на відмінно. Не маючи успіхів у відкритому протистоянні, орки продовжують терор мирних громад. Вночі окупанти обстріляли прикордонні території Зеленодольської громади Криворізького району без втрат та руйнувань. У Нікопольському районі вночі орки вдарили по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громаді без втрат. У Червоногригорівці пошкоджено 15 будинків, знищено дві господарські будівлі, пошкоджено підприємства та храм. Вдень ворог знову обстріляв Червоногригорівську громаду. Там сталася пожежа на відкритій території. Пожежу вже ліквідовано, пошкоджено лінію електропередачі без втрат. Також вдень у Криворізькому районі окупанти обстріляли прикордонні території Зеленодольської та Широківської громад. Також без втрат.
У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. Місто посилено патрулюється зведеними нарядами поліції та Національної гвардії. Спецслужби проводять контрдиверсійні заходи. Так, сьогодні Криворізьким відділом СБУ розкрита ще одна колаборантка, працівниця одного з промислових підприємств. У пабліках і соцмережах вона просувала ідеї так званого «руського міра» і підтримувала окупацію українських територій. В рамках кримінального провадження їй повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Шановні земляки, сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Впевнений, наші герої будуть живі, поки жива їх пам'ять. Ми завжди будемо пам'ятати наших героїв, завжди будемо допомагати та підтримувати сім'ї загиблих та тих, хто пропав безвісті. Кривий Ріг – одне з перших міст в Україні, що у 2014 році прийняло комплексну програму підтримки учасників АТО ООС та членів їх сімей. З міського бюджету вже витрачено понад 240 мільйонів гривень. Наразі військова адміністрація міста надає всю можливу допомогу нашим військовослужбовцям, які героїчно борються з окупантами. Разом з військовими місто будує укріплення, для наших частин закуповується снарядження, засоби захисту, зв'язку, автомобільна техніка, БПЛА, будматеріали та багато іншого. Зараз наш Кривий Ріг – це місто-фортеця. Кривий Ріг згуртувався і хочу запевнити, що разом ми обов'язково вистоїмо та переможемо. Та за традицією про наші мирні перемоги. Ще дві медалі, а всього вже п'ять, виборов криворізький ветеран АТО Василь Стуженко на іграх воїнів у США. А вихованку ДЮСШ номер 1, переможцю 11-х всесвітніх ігор зі спортивної акробатики Вікторію Козловську указом президента України нагороджено орденом «За заслуги» третього ступеню. Також хочу привітати мешканку Саксаганського району Кривого Рогу Марію Павлівну Белошапкіну. Вона сьогодні святкує свій 100-річний ювілей. Вітаю від нас усіх! Як і раніше, дотримуємось спокою, витримки, всіх правил військового стану, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Тихої вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!